Вітаю вас на каналі Al-Hijaz. У сьогоднішньому відео я поділюсь торговою ідеєю по сріблу. Аналіз починаю з місячного графіка. Ціна знаходиться в торговому діапазоні і знімає фрактальний мінімум в дискаунт-маркеті. Це буде точкою А для побудови лонгового наративу, а точкою Б виступатиме протилежний фрактал. Для того, щоб у даному контексті побудувати торгову ідею, можна використовувати зони інтересу на таймфреймі ікс мінус один по відношенню до місячного, і це буде тижневий таймфрейм. Отже, ось цей фрактал я сприймаю як тижневий. На денному таймфреймі після взаємодії з цим тижневим фракталом ціна утворює торговий діапазон і взаємодіє з даним денним дисбалансом. Після чого вона отримує реакцію, і тут була найближча проблемна зона у вигляді шортового дисбалансу. Ціна отримує реакцію і не може продовжити низхідний рух. На чотирьохгодинному таймфреймі сьогодні ціна проривається вгору і утворює чотирьохгодинний ордерблок або ж зону ес ен ар, яка є підтвердженням об'єму покупок в контексті взаємодії із даним денним дисбалансом. Перфекціонізм, куди я ставлю лімітний ордер і планую відкривати позицію із цілями вище даного фракталу. При досягненні цього фракталу стоп-лосс буде переводитись у беззбитковість. Чому я так роблю? Тому що я хочу отримати більше співвідношення ризику до прибутку. Дякую за перегляд, гарного дня, скоро побачимось!